Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Наша внучка Настя зі своєю мамою Ірою їздила в подорож і зняли відео. Це відео було зняте спеціально для вас, тому я сьогодні вам пропоную подивитися таке відео.
Наша подорож до Харкова почалася з Києва, де ми мали кілька годин, щоб відчути пульс столиці. Але Київ зустрів нас прохолодним вітром і сірими хмарами. Погода явно не шепотіла, ласкаво просимо. На вокзалі одразу впали в очі новенькі камери схову. Обираєш розмір, вводиш пін-код, платиш за добу. Усе просто і зручно. Ціни світяться на екрані. Старі камери, до речі, відправили на заслужений відпочинок у підвал.
Ще на вокзалі красується крута карта України, фанера, підсвітка LED, виглядає стильно. А також ця композиція, від якої мурашки по шкірі. Це слово «воля». Скульптура створена з літер, що лишилися від вітального знаку у Любимівці Херсонської області. Село було захоплене російськими військами в березні 22-го року. Кожна літера кричить про боротьбу і незламність.
Перша зупинка – Майдан Незалежності. Хмари, прохолода, вітер. Київ трохи суворий, але його магія нікуди не ділася. Раніше тут буяли квіти, клумби радували око, а тепер війна залишила свій слід. Замість зелені – сотні прапорців і фото загиблих. Без сліз не подивишся, серце стискається від болю. Але столиця тримається, і її краса все одно пробивається крізь смуток.
Далі Михайлівська площа. Там стоїть знищена російська техніка та понівечені автівки мирних людей. Ми не залишилися надовго. У Токмаку бачили таку техніку ще живою, готовою до бою. Спогади про ті дні в окупації досі відгукуються тяжкістю в душі, ніби камінь на серці.
Потім ми просто блукали вуличками Києва. Попри подекуди зруйновані будівлі, місто живе своїм ритмом. Люди поспішають у справах. Усе чисто і доглянуте, ніби війна не може зламати цей дух. Дійшли до скляного мосту. Шлях до нього не для слабаків. Треба мати гарну витривалість, щоб піднятися і насолодитися Києвом із висоти. По дорозі натрапили на пам'ятник князю Володимиру. До речі, цей пам'ятник найстаріший у місті, але зараз він захований за захисною спорудою. Війна все-таки диктує свої правила.
Після прогулянки Настя з подругою вирішили підзарядитися кавою. І ми зупинилися там, де колись знімали легендарне караоке на Майдані. Уявляєте, стоїш там, де колись лунали пісні і сміх, а тепер відчуваєш увесь спектр емоцій – від ностальгії до гордості. Час у Києві промайнув як одна мить. Ми стрибнули в поїзд Інтерсіті і помчали до Харкова, несучи в серці теплі спогади про нашу столицю.
Харків – неофіційна перша столиця України, адже з 1919 по 1904 роки він був центром Української УРСР. Ми приїхали сюди на кілька днів, і місто одразу захопило нас своєю енергією. Вокзал зустрічає чистотою і порядком. Але перше, що кидається в очі – малюнки радянських часів, які відображають комуністичні будні. На вокзалі в Харкові, як і в Києві, встановили металошукачі та рентгени, як в аеропорту. Туалети, щоправда, трохи поступають київським. Тут столиця попереду. Заселилися в готель у самому центрі Харкова. Затишний дворик із гойдалкою створює домашню атмосферу. Заходиш сходами в невеликий коридор. І ось наш номер. Світлий, із великими вікнами, але ввечері освітлення трохи слабке. У ванній одноразовий шампунь і фен. У шафі в коридорі рушники, теплі ковдри і сейф із інструкцією на папірці. Є міні-кухня, посуд, мікрохвильова, маленький холодильник. Розігріти їжу можна, але кулінарні шедеври тут не створиш. У номері є диван, столик із телевізором, інтернет і ліжко. Ціни за добу ви бачите на екрані.
Наступний день почався з прогулянки до саду імені Шевченка. Але ще дорогою нас зупинив яскравий мурал. Ці кольори, ці емоції, аж мурашки по шкірі, ніби сам Кузьма дивиться на тебе. Сад імені Шевченка – серце Харкова, заснований ще в 1804 році. Це справжня гордість міста. Біля входу багатоповерхова парковка. Розумне рішення, щоб машини не захаращували простір. Чистота тут ідеальна. Щодня миють, прибирають, усе сяє, як новеньке. Парк потопає в зелені, тут повно дитячих майданчиків і крутих скульптур.
Наприклад, Клавдія Шульженко та Ісак Дунаєвський за роялем, у якому висаджені живі квіти. Це ж справжній витвір мистецтва.
Натрапили на алею відбитків рук зірок, їх тут багато, із різних років. Я багатьох не впізнала, але ви погляньте, може, когось упізнаєте. Багато які пам'ятники були огорожені захисною спорудою, а ось такий пам'ятник схований там. Але це не псує магію міста. У Харкові вразили клуби за інтересами. Наприклад, діти в парку вчаться кататися на роликах. І це так мило, що хоч бери й сам ставай на ролики.
Фонтани, зони відпочинку, клумби з тисячами квітів, які щороку змінюють візерунки. Це як жива картина, що ніколи не набридає. Комунальні служби тут постарались на славу, кожен куток виглядає доглянутим і красивим. Тут є такий атракціон, на якому можна покататися по парку та насолодитися красотами всього саду. Чим ми і поспішили зайнятися. Ця радість займає 10 хвилин, а коштує 30 гривень.
Сад Шевченка пропонує ще більше – зоопарк і дельфінарій Немо. Дельфінарій невеликий, але дуже затишний. Можна сходити в океанаріум або на шоу з дельфінами та морськими котиками. Триває 35-45 хвилин. Квиток коштує 500 гривень. До речі, тут дуже кмітливі дельфіни. Як він то майстерно зробив, мабуть, вже не вперше. А ось саме такі звуки видає морський котик. Дуже привітня тваринка. Дельфіни знають та виконують дуже круті трюки. Не передати словами, як це круто виглядало наживо. Ведуча шоу розказала, що серед дельфінів є один із Азовського моря, наш, рідний, український. Її звати Мрія. До речі, це вона зараз на екрані вправно робить стрибки. А ось вам і хоровий спів дельфінів. Ми колись були в київському Немо, який закрили в 2017 році, але харківський сподобався більше. А ще в шоу входило малюнок від дельфіна. Після того був аукціон. Та такий малюнок купили за 1700 гривень. Це було дуже цікаво.
1700 на першому, 1700 раз, 1702 і 1700 гривень. Три продано, вітаю вас!
Далі Харківський зоопарк, найстаріший в Україні, відкритий в 1895 році, а для відвідувачів відкрив свої двері у 1903 році. Раніше квитки коштували 200 гривень, але тепер вхід безкоштовний. Усе доглянуте, чисте, як і в самому парку. Тварин багато, але половина спала чи ховалася у норках. Вольєри оформлені під природне середовище. Виглядає так, ніби тварина у себе дома. У зоопарку є звірі не лише з території України, а й з різних кутків світу.
Є кіоски з їжею, ціни та меню на екрані. Кафешки і купа лавок, де можна посидіти, відпочити і насолодитися співом птахів. Деякі вольєри зоопарку були зачинені на ремонт, тож пінгвінів, слонів і ще декілька тварин ми не побачили. Але пухнастий жираф украв наші серця. Ви колись бачили такого пухнастого малого жирафа? Можна взяти екскурсовода, але ми поспішали, тож обійшлися без нього. Зрозуміти, хто є хто у вольєрах, ви зможете по табличках. Ландшафтний дизайн вражає. Скульптури, фігури тварин – усе продумано до дрібниць. Годувати тварин суворо заборонено. Але не хвилюйтеся, вони ситі. Ми застали момент годівлі.
На виході, що є і входом, є сувенірний магазин. Ціни там кусаються, але заради підтримки зоопарку ми купили маленького равлика за 500 гривень.
Вхід у парк – окремий кайф, сходинки й похилий спуск, зручні для роликів, велосипедів чи колясок. І, звісно, шикарний фонтан. Харків без фонтанів не обходиться. Виходячи з парку, ми продовжили блукати вуличками міста, натрапили на яскравий магазин «Рошен» на вулиці із зоряним небом. Зазвичай воно не світиться, але на День Незалежності його вмикнули. Кажуть, це виглядало казково. На жаль, ми бачили це лише в інтернеті. Зайшли в метро. Кожна станція тут як маленький музей із унікальним дизайном. У переходах грають музичні музиканти, створюючи неймовірну атмосферу. По дорозі до АТБ натрапили на красиву церкву, справжню перлину, яку неможливо пропустити.
Наступний день почався з пошуку смачного кафе. Дорогою побачили пам'ятник, який змусив зупинитися. Його відкрили у 2023 році і присвячений він дітям, загиблим від російської агресії. Скульптура – це ангели, хлопчик і дівчинка, що злітають над гранітною глибою, яка символізує вибух. Їхні крила обгоріли, а вся композиція сягає 5 метрів заввишки. Це місце пронизує до глибини душі, а на очі нагортаються сльози.
Нарешті дійшли до культового кафе Харкова, яке порадили друзі. Замовлення робиш через екран, меню й ціни перед очима. Є сайт закладу, якщо хочете дізнатися більше. Людей тут завжди багато, тож чекати замовлення доводиться, але воно того варте. Узяли фірмові страви – квадратну піцу, окрошку, свіжий салат і мілкшейки. Усе це за 315 гривень. Піца пухка, наче домашня, окрошка з купою курятини, просто смакота. Заклад невеликий, із двома залами, один на вході, другий у підвалі. Їжа тут настільки смачна, що хочеться повернутися ще.
Після того, як ми поїли, ми вирушили у наступну не менш відому локацію Харкова – на площу Свободи. Але не доходячи до площі, нас зацікавила ця статуя. Ми зайшли у цікавий дворик, де було дуже гарно, та були ось такі бронзові витвори мистецтва. Як ми зрозуміли, тут є музей бронзових фігур, але він був зачинений, тому, трохи прогулявшися, ми вирушили далі.
І ось вона, площа Свободи. На ній стоїть намет, все для перемоги та залізні трони з уламків російських ракет, символ перемоги над ворогом. Поруч частина снаряда, що вдарила по Краматорську в 2015 році, і купа інформаційних плакатів, які розповідають про боротьбу. Далі наш шлях проліг через площу з мармуровими макетами пам'ятників і будівель під склом. Там указані назви і дати спорудження. Цікаво і інформативно. І, звісно, ще один фонтан. Харків без них не той.
Передостання локація – парк Горького, який тепер називають Центральним парком культури та відпочинку. Його історія почалась наприкінці XIX століття, коли в 1893-1895 роках висадили перве дерево. Урочисте відкриття було в 1907 році, а в 2000-х провели реставрацію, відновили колонаду і пам'ятник. Щоправда, у 2008-му частину парку віддали під забудову. Зараз атракціони не працюють через війну, та й люди тут бояться гуляти, адже парк зазнав неодноразово обстрілів. Але він все одно доглянутий, малюнки підфарбовують, доріжки миють, здається, що ось-ось відкриють касу і можна буде покататися. Є буккросінг, бери книгу, читай або залиш свою. Поруч лавки у вигляді розгорнутих книг. Задумка цих лавочок дуже цікава. У парку є озеро з фонтаном, качками, парою лебедів, рибами і черепахами. Посередині острівець із будинком для птахів. Атмосфера тут неймовірна.
Також тут багато кафе, кіосків з їжею, морозивом і напоями. Скульптура тварин, дітей і птахів додають цьому парку особистого шарму. Цей парк зонований. Є дитяча зона з надувними гірками, зона з американськими гірками для любителів екстриму, і для любителів спорту тут є теж своя зона. Шкода, не взяли горіхів для білочок, а їх тут так багато. Так що якщо будете тут, то обов'язково візьміть з собою несмажених горіхів.
Останній, але не за значенням, Саджин Яр. Це унікальна природна балка, улюблене місце харків'ян, відоме цілющими джерелами мінеральної води. Позначений на карті ще в 1788 році. Тут повно людей, хто засмагає, хто купається, хто гуляє з дітьми чи собаками. А також тут можна порибалити, тобі все дадуть, тільки приходь з грошима та гарним настроєм. Риба тут горна форель, якщо зловив, тобі її випотрошать. Ціна за все на екрані. Зелені клумби схожі на ті, що в саду Шевченка. Мости через річку, ручні качки, які, мабуть, звикли до годівлі. Усе створює атмосферу спокою і краси. Лавки тут скрізь, можна посидіти, полежати, насолодитися моментом. Час у Харкові промайнув надто швидко, і ми не встигли побачити все, що хотіли. З радістю залишилися б ще на тиждень, бо це місто закохує в себе з першого погляду.
Місто, назва якого походить від розташування за дніпровськими порогами, є колискою українського козацтва, а також воно являється важливим промисловим центром. Це Запоріжжя. Ми приїхали сюди по справах, тож знімали мало, але жили в цьому місті дуже довго, тому є що у нас розповісти вам про це місто.
Перша локація – парк Дубовий гай, пам'ятник природи місцевого значення. Тут ростуть вікові дуби, один із яких серед найстаріших в Україні. Я була тут у 2022 році, приблизно в цей же період, і тоді парк був зеленішим, а людей більше. Але зараз усе змінилося. Озера і річки стали брудними та висохли, рослини й дерева пожухли, наче втратили силу. Деякі атракціони ще працюють, але дітей і відвідувачів майже немає. Багато кіосків із їжею позакривалися, і це додає відчуття спустошеності.
Голуби і бродячі собаки – справжня проблема Запоріжжя. Гуляючи біля річки, ми помітили одного лебедя, а другого не було. Біля озера, де ми раніше жили, ми колись зустріли чоловіка, який розповів нам таку історію. Була на тому озері пара лебедів. Одного загризли бродячі собаки. Другого той чоловік забрав до себе та й виходив, а потім відпустив на волю. Але що далі з ним було, він не знає, так як через тиждень зник і другий лебідь. У Запоріжжя сліди обстрілів кидаються у очі, розбиті, згорілі будинки. На відміну від Харкова, де наслідки прильотів швидко прибираються, тут усе залишається як є. Поки ми були в Харкові, єдиною підсказкою про обстріли була фанера у вікнах, а в Запоріжжі руйнування стоять як гнітуче нагадування.
Ділянка з віковими дубами виглядає особливо сумно. Без таблички й не здогадаєшся, що це гордість парку. Дерева стають пожухлі, ніби повільно згасають. Дивитися на це боляче. Але по дорозі нам трапилися гарні конячки, їх рація трохи розрадила серед цієї похмурої картини.
Ми проїжджали повз Дніпрогевську ГЕС, і вона теж змінилася, виглядає зовсім інакше, ніж раніше. Єдине місце, яке нам по-справжньому запам'яталося – ботанічний сад. Там було затишно, багато зелені, квітів, рослин і навіть рибки плавали. Квиток коштував лише 50 гривень, і це було місце, куди хотілося повертатися. Але сад неодноразово страждав від російських ракет. На той момент ми не знімали відео, тож залишилося лише кілька фото і коротке відео з рибками. На цьому наша розповідь завершується. Дякуємо, що мандрували з нами.
Дякуємо, що мандрували з нами.
Неймовірно красива наша рідна ненька Україна. Друзі, молимося за рідну Україну, молимося за наших захисників. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.